Привіт! Ви на каналі Booklover. Мене звати Настя, і я тут розповідаю про прочитані мною книги. Ви дуже полюбляєте ці відео, тож дивіться до кінця. Тож, це відео буде про останні місяці мого читання і те, що я прочитала. Я вже неодноразово казала на цьому каналі, що лютий місяць для мене асоціюється саме з детективними книгами, тому у лютому я вирішила повернутися до автора Донато Каріззі, який мені тоді дуже сильно сподобався. Я починала читати його з підказника. І ось я вирішила прочитати саме продовження історії, ось ці три книжки в такому форматі. І пряме продовження підказника – це в нас книга «Теорія зла». В «Теорії зла» ми знову повертаємось до детектива Міла Васкес, але ми пам'ятаємо, що в підказнику вона дуже багато пережила, тож з а, такого прямого е, детектива вона перейшла в інший відділ е, розгадування зниклих людей, відділ, розгад... який розгадує, куди ж зникли ці люди. І незважаючи на те, що вона намагалася і хотіла бути, працювати більш спокійно, все одно її тягне до якихось дуже важких детективних історій, і кожна з них повертає її до думки, що підказник нікуди не дівся, він завжди поруч з нею. Тут ми дізнаємося, що у Міли є донька, дуже багато нам описується про їх взаємовідносини, про те, що Міла не здатна відчувати а, такі почуття, як а, і переживання за дитину, там, добро, біль, емоційність якусь, це для неї дуже важка і тяжка проблема. І ось цій книжці в прямому продовженні підказника «Теорії зла» я ставлю тверду четвірку. Це гарний детектив, цікавий детектив, цікаво було розгадувати. Але далі щось з Донато Каріззі пішло не так. Якщо чесно, я дійсно трошки-трошки засмучена, бо після підказника я читала його «Загублені дівчини Риму», всі три частини про тих детективів, і мені сподобалось, все було витримано в єдиному стилі, все було гарно. Але тут, особливо з цією маленькою книжкою, щось пішло явно не так. Яка проблема в ній? Проблема в ній та, що тут у нас десь зникає Міла Васкес, А, і розповідь, наче і цікава розповідь детективна про дівчину з лабіринту, яка врятувалася, а була, а, так би мовити, а, пропавшою безвісті там, десь дванадцять років, не менше. Але ця книга дуже сумбурно написана, незрозуміло, до чого вона веде і де поділася Міла Васкес. І, якщо чесно, я проспойлерю, але я скажу, що Мілу Васкес, як виявилось в кінці книги, викрали, і більша частина книги тієї самої загубленої дівчини в лабіринті була саме вона. Хто викрав, навіщо викрав, що виходить, і не, нічого не зрозуміло, як це, як вона дійшла до того, що її було викрадено, і майже через наркотики вона не розуміла, хто вона і де знаходиться, вона мала е, обличчя іншої людини в себе в е, уяві. І якщо чесно, ця книга – це просто витрачений час, тому що е, ну, не зрозуміло, до чого вона веде е, автор, і він написав триста сорок п'ять сторінок лише для того, щоб пояснити нам сюжет ось цієї третьої, останньої, я так розумію, заключною частиною теорії підказника. А саме, що після всього, що сталося з Мілою, вона вирішує кинути повністю поліцію і поїхати з донькою у будиночок в лісі, де нікого поряд за кілометр людей немає. Але і це не зупиняє підказника. Ця книга була написана в якось такому зовсім іншому стилі. Тут було дуже багато замішано кібер, такого, а, кібертематики. І якщо чесно, ось цим двом книжечкам я розчарована, але поставила лише по три бали. Паралельно з цим я обрала для себе ще книгу по психології. Ви знаєте, що в мене на каналі є вже три частини книг по психології, я їх полюбляю. Я полюбляю книги по психології, полюбляю книги по саморозвитку, багато інформації з них черпаю. І ось в мене е, була подарена мені, за моїм проханням, книга е, «Тіло пам'ятає все», е, але цю книгу я навіть не змогла дочитати. Е, дуже образливо, бо в мене дуже були великі очікування стосовно цієї книги, але вони не перевершили мої, ну, реальності дійсно, бо книга занадто важко написана. Дуже багато наукового тексту, тобто ця книга більше підійде, мабуть, для, для саме психологів, психотерапевтів, можливо, а не для простої людини, яка цікавиться цією темою, але не дуже розуміється у якоїсь там термінології дуже важкої. важкої. І, і ось я розч-, засмутилася саме через те, що я очікувала е, почерпнути для себе знання з психосоматики саме, але я навіть не змогла дійти до чогось конкретного, якщо чесно, подумую цю книгу навіть продати, щоб вона не займала е, місце в мене на поличках, або залишити її тільки якщо мене ще раз щось зацікавить, повернутися вже до окремої конкретної теми за списком. І я навіть не хочу ніяк і не можу оцінити її, бо я її дійсно не дочитала. Але е, я не зупинилася на цьому, бо мені ж треба поповнювати список книг по психології, і мій психолог порекомендувала мені прочитати книгу, яка називається «Група. Як один психотерапевт і п'ять незнайомих людей врятували мені життя». Я читала її в електронному форматі, і цій книжці я з задоволенням можу поставити чотири бали з п'яти. Вона мені дійсно сподобалась. Ось це книга для будь-якої пересічної людини, яка просто цікавиться тематиками психології і шукає для себе відповіді на якісь питання, можливо, в книгах шукає шлях допомоги собі, своєму психічному стану. І ось ця книга, вона підійде, бо е, ви легко можете е, в деяких, можливо, моментах, як і я, е, себе порівняти з головною героїнею. Десь будуть якісь схожі паттерни поведінки, реакції. І було цікаво подивитися, як е, виглядає формат групової терапії, а, але важливо розуміти, що це все ж таки більш художній варіант, е, і все ж таки це більш американський стиль е, такої е, групової терапії. Навряд чи в Україні в нас е, це виглядає саме так. Але тому, кому психологи рекомендують саме формат спробувати групової терапії, але ви не можете наважитись, можливо, ця книга комусь і допоможе, бо тут все доволі зрозуміло написано, як це працює. І незважаючи на те, що весна весною, дуже гарна погода і настрій гарний, але е, моє е, бажання читати складні, важкі книги, воно не залежить від погодних умов, тому останньою книгою, яку я прочитала в цих, за ці два місяці, став Стівен Кінг «Зелена миля». Про неї хочеться сказати трошки детальніше. По-перше, це моє е, друге знайомство з Кінгом. Е, я думаю, що я не зовсім вірно починаю обирати книги, з яким, з яких знайомитись з цим автором, бо я знаю, що дуже багато людей є його фанатами, великими-великими прихильниками. Я... Мені дуже подобається, як він пише. Незважаючи на важкість книги, вона е, читається на одному дусі. І Ця книга про тяжкі випробування, тяжкі рішення, про несправедливість системи, про те, про ті часи, коли а, був важливий колір шкіри для а, вирішення якихось дуже важливих а, моментів, а особливо а, моментів життя чи смерті, коли була дозволена смертна казнь, і трошки додано містики. Я дивилася фільм. Фільм я дивилася дуже-дуже давно. Я пам'ятаю сюжет і кінцівку загалом. Деталі я погано пам'ятаю, що прям дуже сильно порівнювати фільм та книгу. Але скажу так, книга написана ширше, це точно, бо виправте мене, якщо я не, ві-, не права, бо дійсно я дивилася фільм, ну, дуже багато, років десять, можливо, назад. І, і я, наскільки я пам'ятаю, в фільмі все було закручено виключно на а, взаємодії між Полом та Кофі. А, і майже все, що було показано в фільмі, особливо навіть моменти казні, це деякі з цих подій, вони є в книзі, але вони стосувалися інших е, засуджених. А, і дуже було цікаво прочитати, в принципі, про роботу в такій е, частині тюрми, про інших заключених, засуджених також. І я плакала, я ридала, я пам'ятаю, що для мене дуже важко дався фільм, і книга – це особливо останні сторінки, навіть після вже смерті, після казні, наступні ще декілька глав, вони пробуджують таку вирву всередині, ти разом з цим Полом відчуваєш усі ці втрати, ти відчуваєш усю цю несправедливість, неспроможність мати захисту. І дійсно це важко, але ця книга отримує, звісно, п'ять з п'яти, я не можу по-іншому. А стосовно того, що я сказала, що не з того <laughs> знайомлюся з Кінгом, бо перша моя книга була книга жахів ем, «Кладовище домашніх тварин», а тепер ось ця. Я думаю, що мені треба з Кінгом познайомитись трошки з іншої літератури. Можливо, ви мені порекомендуєте щось у коментарях, я би залюбки все ж таки більше почитала саме цього автору. І це було все, що я прочитала за ці два місяці. Зараз я в процесі читання Артура Хейлі і його готелю, бо аеропорт вже був прочитаний, а готель ось я зараз дуже <laughs> щільно е, читаю. І мені подобається. Про цю книгу, я думаю, якщо все буде окей, я зроблю велике окреме відео, бо мені також подобається стиль написання автора.
А що зараз читаєте ви? Діліться зі мною. Сподіваюся, що вам було цікаво. Я дуже старалася, підтримайте мене лайками. Якщо ви вперше на моєму каналі і вам цікава тема книг, підписуйтесь, тут буде багато про а, різні книги і різні жанри. Всім па-па!